Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вивчати українську абетку. Ми вже з вами вивчили шість основних голосних літер та приголосні. Сьогодні також вивчимо приголосну літеру. Давайте повторимо голосні спочатку, а потім приголосні, які ми вже з вами вивчили. А, О, У, Е, И, І та приголосні. Б, В, Г, Ґ, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П. І сьогодні вивчаємо нову літеру. Це літера Р. Р. Багатьом з вас вона дається дуже важко іще. Ну, як вийде у кого. Не хвилюйтеся, згодом ви навчитеся її вимовляти. Також будуть вам такі слова написані, в яких ви повинні обвести склади з цією літерою. Це такі слова, як корабель, риба, річка, берег, реп'ях, коріння, перо, обруч, рушник і тигриця. І також вам буде далі нижче ви побачите, як можна зліпити цю літеру, намалювати слова, в яких потрібно обвести склади, та слова, які потрібно прочитати із цією літерою. Дякую, до побачення! Діти, це літера Р. Зараз ми її з вами зліпимо. Для цього вам потрібно зробити ось такі дві частинки. Спочатку кладемо пряму і далі вгорі півдугу таку робимо і з'єднуємо. І у вас вийшла літера Р. Зараз ми її з вами намалюємо. Для цього беріть пів аркуша паперу, пензлик та любу фарбу. Проводимо ми пряму згори донизу. Далі визначаємо вгорі відстань і десь ось тут. І вам потрібно зробити дугу.
Трішки підправляємо. Підставляємо літеру і читаємо склади. Ра, ро, ру, ре, ри, рі. І беремо літеру, яку ми вчили на тому тижні, підставляємо її і також читаємо склади. Па, по, пу, пе, пи, пі. Також ваше, це буде домашнє ваше завдання. Далі ще вам буде домашнє завдання у цих словах обвести склади, у цих десяти словах обвести склади і виготовити ось такі тюльпанчики, зробити батькам склади, а діти повинні їх з'єднати і прочитати ці слова. Також зліпити літеру і намалювати. Ось такі завдання вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!